Другий тип відносних прикметників – це прикметники, які означають місце походження або виготовлення предмету, або місце, звідки походить певна особа. Наприклад, an English book – англійська книжка. Вона була виготовлена в Англії. Greek salad – грецький салат. Є салат з певними інгредієнтами, який традиційно називається грецьким. Відповідно, Greek salad. A Swiss watch – швейцарський годинник. Це словосполучення вам має бути знайомим, точно так же, як і словосполучення Japanese sushi – японське суші, національна страва японців – суші. An African man – африканський чоловік або африканець. Цей прикметник African, африканський, вказує на те, що його місце походження – це континент Африка. Або American football – американський футбол. Це один з видів футболу.